Кожну петельку підхоплюю на спицю. Якщо так незручно, то ви можете допомагати спицею з другого боку, але мені зручно саме так. І я вам показую, який варіант найлегший. Тобто ось тут пальчиками притримуєте, ось петелька, і акуратненько її піднімаєте. Підіймаєте, підіймаєте, так по всьому колу підіймаєте, і у вас так само повинна бути та сама кількість петель, яку ви набирали спочатку і яку ви пров'язуєте. Тобто 104 петлі. Ось так. Так, у мене ще одна петелька. 104. І ось така у мене ситуація. Набрала я на спиці в'язану горловину гачком. Ось так воно у мене.